Нові підручники вперше без запізнень. Івано-франківські освітяни приємно здивовані несподіваною оперативністю профільного відомства. Кажуть, вперше за роки незалежності централізоване постачання безоплатних підручників для школярів триває на диво злагоджено. Протягом липня в місто вже надійшло сімдесят два відсотки книжок для першачків. Решту обіцяють до кінця серпня. А це нові букварики, підручники з математики, англійської мови, основ здоров'я, природознавства, образотворчого, музичного та трудового мистецтв. Методист міського управління освіти Уляна Чупрунова констатує, ці книжки пройшли пильний контроль столичних науковців та відповідають усім нормам.
Папір має бути білий, друк шрифту має бути чітким і зображення малюнків так само чіткі і зрозумілі для дітей, щоб дитина, відкривши книгу, побачила, що вона потрапляє в Україну, Україну прекрасну, і знання, і казки, і пізнання світу. Тобто дитина, знайомившись з такими гарними підручниками, має отримувати задоволення.
Нині всі отримані підручники у книгосховищах, на них вже з нетерпінням чекають у шкільних бібліотеках. Востаннє книжковий фонд для першачків тут поновлювали у дві тисячі десятому. Натомість новенькі підручники для деяких старших класів на бібліотечних полицях, ймовірно, так і не з'являться.
На старші класи до дев'ятого класу ми забезпечені сто відсотків. Трошки на паралелі зменшилися учнів, і так, що ми маємо десяті класи англійської Карпюка ми так і не отримали, хоча вже дітки закінчили одинадцятий клас, так що вони провчилися десятий клас без підручника і вже другий, друга паралель вчиться без підручника. На одинадцятий клас української мови для профільного класу так ми і не отримали. Діти були змушені якось виходити і вчителі з того становища. Ну, хто купляв, хто десь з інтернету там витягував, у кого яка була можливість, отак вони не вчились.
В управлінні освіти кажуть, одинадцятикласників доукомплектовують у повному обсязі. Незабаром майбутні випускники отримають підручники з української мови.